Всім привіт! Незвичайне відео сьогодні буде. Сьогодні ми печемо пластикові труби. Ну, як, ставимо, це вже скинув, ну, ставимо на триста двадцять градусів на максимально, два тена, п'ятнадцять минут поставив, нормально. Вистачає. Це вже я виключив, там вже температури вистачає. Розігріваємо і рівняємо. І зараз буду показувати, що, що це буде. Так, отут в мене вже один кусочок я пробував, тобто, ну, плитку. Так. Треба буде вирівняти, щоб воно було рівненьке. То воно тут трошки ще не, не вигнулось до кінця, ну це я потім ще підогрію. Підогрію, напевно, горілкою такою. І, коротше, то, що я зараз грію там, треба теж так само вирівняти, щоб воно було плоско. А, і бажано це робити, коли вашої жінки немає на кухні. <laughs> Бо може вас вигнати. Коротше, отака от фігня вийшла. Це та, що я показував, що була рівненька, то що тут отут края трошки були не до кінця вигнуті. Я вирішив його поставити ще трошки, щоб його роз, ще трошки роз, розм'якчити і вирівняти. І це то великий кусок, який був. І буквально провтикав, можна так сказати. І воно я відкриваю, а воно вже там чуть через ту рішотку чуть не провалюється вже аж до... Ну, ще трошки, вже до, до тенів достало. Коротше, спортив заготовки. Будемо шукати нові. Так що, якщо буде так, так робити, ну просто не на секунду не відходьте і не те саме. І не беріть в руки телефон. Бо це, чесно говоря, із-за Тіктока. І так, дубль два. Знайшов нову трубу, я її вже розрізав, заклав в духовку, поставив вже на цей раз двісті градусів і будемо наблюдати. Головне, не проф... знов не провтикати, щоб <laughs> не розплавилося. Так, трошки розігрів його, воно вже треба дивитися, бо прямо в одному місці вже чуть не тече, а в другому ще тверде. То я його так поки заклав. Зараз воно трошки підрівняється, потім ще раз його нагрію. Таку баклажку сюди поставив. двадцятилітрову. Нормально.
Ну, дивіться, отак, отак воно вийшло у мене поки що. Ну, не дуже воно ще рівне. Ну, ну, як бачите, отут у цих полоси, воно прогріло добре, воно тут легко зігнулося, а тут не дуже. Ну нічого, я зараз на менші заготовки його розріжу. І вже буду меншими частинами його теж по чуть-чуть прогрівати і потрохи рівняти. Сильно не гріти, бо, блін, може розплавитись. Не хочу знову бігти за трубами цими. Ось що я хочу зробити. У мене є така батарея, такого гімняного шуруповерта. Ну, батарея робоча. Хочу ще одну зробити батарею. Ну, тобто, вірніше, хочу для неї зробити адаптер. З картонки повирізав такі заготовки. Там воно буде отак. Хоч це одна, дві, вірніше, однакових. Так, потім сюди і сюди. Тобто отакий пиріг має получитися. Ну, тобто, я так думаю, що сюди одна буде, одна пластина. Потім ще одну цю виріжу, якраз вона сюди залізе. І тут ще додається і наверх. Ну, коротше, три, три заготовки, по суті. Або чотири буде. Ну, зараз на такі маленькі кусочки поріжу його. Ну, на такі заготовки. Вони трошки більше розміри я робив. І буду вже розігрівати і вже такими маленькими їх рівняти. Так, от, нарізав я заготовочки. Поки що три штуки. З одної таких три полоси вийшло. На духовці скрутив ще температуру на сто п'ятдесят. Коротше, на сто п'ятдесят ставити, воно саме нормально. Воно тоді розм'якає, таке м'ягеньке робиться. І не плавиться, і м'який робиться. І легко його тоді формувати. Під прес якийсь. Ну, ви бачили, плитка. Дві плитки можна або на стіл і зверху плитка. Баклажкою приклав. Або можна рівні досочки з струбцинами стягнути. Ну, то вже, як ви будете робити, то вже таке. Так, повирізав заготовки. Зараз будемо вирізати вже детальні детальки. Як то кажеться, формувати ці детальки і потім збирати їх в один пиріг. І сюди. Так, тут ще відмітив ще одну, хочу показати, як я його ріжу. Просто ножом, такий ніж. Там три-чотири рази провів, не дуже глибоко воно. Головне, щоб процарапати. Воно як це, як, як скло.
Тріснуло, і воно якраз ламається по цьому, по цій полосі. Тріскає і все. Я ж кажу, як, як скло. Я його процарапав ножом, і потім воно раз і, і тріснуло. Все. Ще одна заготовка є. Так, от поки що такий результат в мене виходить. Повирізав заготовку, це буде верхня кришка. Тут такими слоями воно вийшло, це потім буду його. Так, фокус. О. Потім буду його склеювати. От, типа так. Ну, це все склеїться в кучку. Якраз набереться потрібна висота. О, тут уже в замок воно заходить, виходить. Набралось три штуки якраз. Ну, трошки воно болтається. Бачу, може тут ще підклею якусь пластинку тоненьку. Ну, це вже потім отак воно буде раз набирається. Ну, зараз я поки що не буду далі робити. Ну, це клеїти не буду, верніше. Зараз треба зайнятися контактами. Звідси сюди вихід, придумати, як його тут закріпити. Ну, між, між, між слоями, між слоями його, наверное, закладу. І так воно заклею. Клеїти буду на такий клей. Це двохкомпонентний клей, не, не пам'ятаю, як його назва. Ну, клей хороший. Ну, це вже потім. Ну і тут же ще почав вирізати вже. Це типу обратна сторона. Це от, е, зараз знайду заготовку. Це така штука має бути. Із, із цієї. От, це воно буде от, от, от сюди вставлятися. Тобто отак. Це з картонки вирізав, потім це все треба перенести на пластмасу. Ну, от вона трошки, ну, вона сюди не вставляється, бо її треба ще підрізати. Я так з запасом беру. Так, ну і оцю, типу, верхню кришечку. От вона вже сюди стає. Так буде. Ну, то есть отак воно буде. І отак. Раз. Ну і тут ця буде батарея. Ще роблю такий переходник.
Роботи ще багато. Багато це довго, звісно, це його підганяти, це вирізати. Ну, поки це все підженеш, щоб воно нормально заходило і не було сильного люфта і, і трималося, як то кажеться, всередині. Ну, потім ще я поки підганяю внутрішню частину, ну, наружну сторону я ще нічого не робив. Потім, коли це все склею, тоді вже буду по наружі його обробляти, ну, щоб було гарно, як то говориться. Так, воно отак, отак буде. І оця буде штука ще, ну, вирізана отак воно буде. Оце, типу. Зараз перевернемо, тут воно буде краще видно. Ось так о. І воно буде туди вставлятися. Так, ну що, продовжуємо це все далі вирізати, клеїти. А, клеїти. Займемося скобами. Буду робити скоби. Зроблю скоби вже, щоб вже перехідні скоби були. Потім будемо його вже склеювати всю в кучу. Роблю я клеми перехідні от, от, з такого профіля. Отак я ставлю, типа, на, на цю сторону клему вирізаю. От зараз я одну вже зробив, от хочу показати заготовку, як, як це воно зроблено. Тобто це верхня полка, один край обрізаний, другий загнутий. Ну, воно сюди буде, отут воно при, приклеїться, і тут ще оце, ну, всередині все заповниться цими пластинками. Так воно сюди всовується. Так, рукою не трошки неудобно. Ну, ця, ця верхня оця полка, що була, половину обрізав. Ця сторона лишилась довша, щоб зробити сам, сам клемник, о, який буде, куди буде шуруповерт вставлятися. Ось так, де це воно? О. Отак воно зроблено. Ну, це і зараз я його загнув, просто не загинав, щоб показати, як воно. Проста, ну, просто полоска, вона трошки розрізана. І зразу зігнуті, типа губки, що були. І в кінці воно вийде ось так. От я вже одну заклав. От. Так воно буде. Потім ще сюди зверху теж набереться слой із таких пластин, і воно буде клема стояти от, трошки як під, піджата пластиком. І воно вставляється в шуруповерт. І потім воно так сюди раз, типу. Хоп. І все. Вже одна клема є. Потім сюди шуруповерт. Так, щоб воно було видно. О. Бачите. І воно туди. Оп. І, і стало воно. Ну і так само і друга буде ставати.
Ще, ще, ще роботи трохи є. Зараз треба це все. Е, ну, зараз вже клему закінчую робити. Зараз тільки її залишилось зігнути і все, і вона готова. Ставимо її сюди. Набираю, от як воно знизу виходить. От, от вона загнута. Ось. І оце проміжуток треба буде сюди теж повирізати пластинок і закласти все пластинок. І вона, виходить, буде так стояти надійно. Закладається вона сюди легенько. Одною рукою незручно, ну так. От воно все вже от, половина зайшло. Потім трошки її поправити, провернути, і вона. О, все. І вона на місці. Я потім сюди на, на, виріз, ну, на виріжу пластинок, напхаю туди з клеєм і все, і воно буде триматися. Все, продовжуємо далі. Вже коли я зараз повирізаю пластинок, вже будемо його клеїти. І так, показую, що в мене вийшло. Отаке воно вийшло. Не, <laughs> не дуже воно, звісно, гарне. Отак, контакти, це нижня частина, це верхня частина. Тут куча є ще дирок, які треба буде вставляти. Ці маленькі, я думаю, що ці маленькі буду вставляти. Ну, зроблю виводи. Краще клеїти на такий супер, на звичайний суперклей, воно і виходить швидше, чим тим, що я компонентом мішав. Ну, тим краще, от, допустимо, цю пластину нижню я клеїв на той клей, що двохкомпонентний, бо він тут великий слой, його легше заповнити. Далі, що я ще хочу зробити? Оброблю по кругу і по кругу теж чимось його. Теж, напевно, візьму ще, ще пару тюбиків такого клею, просто вокруг обклею, ще поралию, щоб воно добре трималося. Все, доробив я свій переходник. Я тут напільником його доточив, бо болгарка поламалася. Так, ці вуса я зрізав, що тут були. Вони, як оказалося, не треба. І отак от він получився. Правда, поки тут обрізав, все, напільником обробляв його, відпала одна пластинка нижня. То не біда, зараз на супер, на суперклей його приклею і все. Так, показуємо, як воно. Отака батарея. Я так поняв, це макітовська посадка в ній. Так, трошки одною рукою незручно. Защолкується тут вона, тримається на батареї добре. На шуруповерт воно туди плотненько заходить. Ось так воно виходить. Ну, нормально.
І шуруповерт робить. Воно не, не випадає. Ну, якщо там сильно трусити, то може випаде, але що на що його трусити? Тож ним треба крутити, не трусити його, правильно? Все. Там цю сняв. Оригінальну батарею. Раз. Все. Все працює. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім до побачення.